Всіх вітаю, друзі! Найближчим часом може здійснитись найбільша мрія всіх українців, які проживають як в Україні, так і за кордоном. Це завершення війни. Ми сьогодні поговоримо про дуже важливі сигнали і з Сполучених Штатів, і з Європи, і з України. Також є шалена просто заява. Посилання я на джерело також залишу в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг зайти і з ним ознайомитись. Тому що в Сполучених Штатах Америки почали звинувачувати президента Володимира Зеленського, звинувачувати в тому, що він прикрився війною і оминув проведення виборів, які мали відбутися. І це заява зі Сполучених Штатів Америки. В загальному, давайте зараз про все по порядку. Насправді випуск має бути дуже цікавий, тож поставте лайк, підпишіться, якщо ви не підписані, і обов'язково пишіть свою думку після перегляду цього відео. Дякую кожному з вас і погнали! Отже, давайте почнемо з того, що Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, активно, дуже-дуже-дуже активно працює над проведенням, над тим, щоб вже нарешті закінчити війну в Україні, над проведенням підготовки до мирних переговорів. От, з України ми знаємо, от, що постійно на найвищих посадах люди, які знаходяться, вони заявляють, що Україна готова до проведення переговорів, до того, щоб цю війну закінчувати, але Москва ніколи в житті на це не піде. От, Дональд Трамп свою дум... в свою чергу також дослухався до е, думки українців і почав одразу ж погрожувати Путіну в публічному просторі. Я думаю, що його люди також з Москвою контактували, отримали якусь відмову, можливо. А можливо і ні, не зрозуміло, але Трамп почав погрожувати Ерефії. Він почав казати, що у випадку, якщо Росія не піде на мирні переговори і не захоче закінчити цю війну, то Штати накладуть безпрецедентні санкції на Росію, і російська економіка просто розвалиться. От. І ми всі розуміємо, що Трамп насправді може це зробити. Він хоч і любить дуже багато поговорити, але вони можуть це зробити. Чи вони це зроблять, це вже питання інше. Але Путін також не зміг цього оминути, і він заявив, що Р Ф готова до переговорів щодо України. Кремль ніколи не відмовлявся від контактів з Білим домом, а з Трампом завжди були ділові прагматичні відносини. Але рішення Зеленського про заборону діалогу з Р Ф робить нелегітимними можливі переговори. Е, от, е, ну, тобто, що зараз, як це виглядає? Сполучені Штати сказали, що вони хочуть закінчити війну в Україні. Трамп сказав. Зеленський сказав також, я хочу закінчити цю війну в двадцять п'ятому році, але Росія на це не піде. Трамп пригрозив Росії, і Росія натомість, я не знаю, одумались, напевне. Сказали, ми також хочемо проводити, також хочемо закінчити цю війну. От. І є одразу в нас реакція президента України і е, також реакція голови Офісу президента. По-перше, Зеленський в своєму вечірньому зверненні сказав, Путін хоче маніпулювати прагненням Трампа до досягнення миру. Тобто, ну, далі, типу, далі ніяких кроків ще не робилось, просто Путін сказав, що так, він хоче також закінчувати цю війну, далі не було, що нічого не відбувалось. От, Зеленський так це прокоментував. Я думаю, що е, в них є якась додаткова інформація, про яку, скоріш за все, Трамп не знає, і вони зараз її оголошують, е, власне, людям. І також, в, як я сказав, в глави Офісу президента Андрія Єрмака також є реакція на те, що сказав Путін. Путін просуває ідею переговорів зі США, щоб домовитись про долю Європи без Європи і поговорити про, про Україну без України. Цього не буде. Путіну давно потрібно повернутись в реальність самому або його повернуть, заявляє е, Єрмак. Так. Ем, так це не працює в сучасному світі, говорить він. Тобто бачимо, що нібито поки що є в нас яка, яка в нас зараз виглядає, як виглядає конструкція? Є Трамп і Штати, які сказали, що вони хочуть закінчити війну, і там все для цього роблять. Штати погрожують Росії, і Штати підтримують Україну. Росія погоджується на те, щоб проводити переговори, але говорять, що ми не можемо говорити з Україною, бо в них це заборонено. Законодавчо, бо це було заборонено. Зеленський каже, що ні, Путін бреше, він не хоче е, закінчення війни, хоче обманути Трампа. Що буде відбуватись далі? Побачимо. Але ось така реакція є. Далі, про те, що я говорив, про, власне, новину зараз. Ми також про це поговоримо. От. В оточенні Трампа констатують падіння довіри до Зеленського і потребу виборів. Колишній старший радник голови Сполучених Штатів Америки це заявляє. Е, так. Е, зазначається, що у зв'язку з обранням президента Трампа на другий термін Америка вітає можливість переорієнтувати свою зовнішню політику таким чином, щоб надавати пріоритет безпеці американської батьківщини. Е, от, там також дуже багато важливих речей, про Байдена також сказали якісь гадості. Далі, в рамках цього політичного розрахунку президент Трамп обіцяє покласти край катастрофічній російсько-українській війні. Ця війна понесла невимовні страждання і Росії, і Україні, а також величезні боргові втрати американських платників податків, наголошується в матеріалі. Далі, той самий колишній радник Трампа, Кортес його фамілія, і він говорить наступне. Але тепер, коли Трамп знову прийшов на посаду і обіцянки переговорів, обіцянка переговорів була поновлена, нова сторінка може розгорнутися як для Вашингтона, так і для Києва. Президент України Володимир Зеленський мав підкоритися виборцям минулого року наприкінці свого п'ятирічного президентського терміну. Він використав війну, щоб перенести вибори. Звичайно, Америка проводила вибори під час кожної війни в своїй довгій демократичній історії, в тому числі і під час нашої власної кривавої громадянської війни. Але тим не менш більшість західного світу вибачила цю відстрочку Зеленському, вважає Кортес. Тобто бачимо, що це перша, е, перша заява, яку я бачу зі Сполучених Штатів там при новому уряді Трампа, хто заговорив про вибори в Україні. І бачимо, що е, вони розібралися, напевне, в тому, в тих е, наративах, які розносяться, що під час війни вибори неможливі, що це треба тільки після війни і так далі, і так далі. Навіть, навіть місцеві вибори не можна провести. Тобто всі, хто зараз при владі, залишаються при владі, допоки буде тривати війна. Е, бачимо, що представників Сполучених Штатів це не, не влаштовує, як мінімум це не влаштовує Кортеса. Він не являється жодною там, як сказати, офіційною особою, але це колишній радник Трампа. І, можливо, саме йому була поставлена задача цей наратив просунути і подивитись, як на нього будуть реагувати в світі. Пояснюється, що тепер у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли Трамп вступає на посаду, припинення бойових дій в Україні здається неминучим. Сам Зеленський, який раніше демонстрував максима-, максималістський підхід до конфлікту та висував агресивні вимоги до Сполучених Штатів, тепер різко розвертається у власній риториці. Одразу після тріумфу Трампа і республіканців в листопаді на виборах в США Зеленський визнав, що з нашого боку ми повинні зробити все, щоб ця війна закінчилась в наступному році. Закінчилась дипломатичним шляхом. Далі. І Москва, і Київ, це далі говорить той самий е- Кортес, і Москва, і Київ надсилають сигнали примирення, визнаючи, що Трамп може стати посередником в цьому дипломатичному мирі. Звичайно, подробиці такої угоди можуть викликати роздратування, але будь-яка пауза в бойових діях, чи то тимчасове припинення вогню, чи більш довготривалий договір про перемир'я має привести безпосередньо до запізнілих виборів в Україні, власне, заявляє той самий Кортес. Далі перейшли, так, тут дуже така велика стаття, я раджу зайти і повністю з нею ознайомитись. От. Ерозія довіри пов'язана не тільки з війною, але й з широко поширеним достовірним звинуваченнями в корупції проти безпосередньо Зеленського та його соратників, включаючи вкрай суперечливого керівника адміністрації Андрія Єрмака. Звичайно, Україна пережила тривалий і проблематичний шлях корупції на вищому рівні, що тягнеться з радянської епохи та зберігається в час незалежності, наголошує знову ж таки Кортес. Тобто бачимо, що ну, якихось подібних е, статей дуже мало, і насправді я побачив інформацію про це спочатку в Твіттері, потім почав гуглити. Я взагалі думав, що це е, якесь ІПСО, ну, типу, що це просто закидають і такого, ну, такого не може бути.
Е, я почав гуглити, і я знайшов, звісно, що, як не дивно, я знайшов цю інформацію на е, каналі п'ятий, на п'ятому каналі і на прямому. Якщо не помиляюсь, і той, і той канали належать е, колишньому президенту України Петру Порошенку. І тільки в цих двох джерелах, ну а також там було в ряду радикальних блогерів, які там налаштовані проти української влади. Коли там якось коментувати чи поширювати їх не хочу. Але от є, якби не було цього на е, ну, якби офіційних каналах, скажімо так, так? Ну, як мінімум, що це там не просто десь в Фейсбуці чи в Твіттері написано, а це статті, які опубліковані. Ну, зараз я читаю конкретно з п'ятого каналу, посилання буде в описі. Е, от, е, далі, наступне, ще цікаві моменти. На противагу цьому увінченню корупції стоїть ймовірний головний суперник Зеленського на пост президента генерал Валерій Залужний. Він здобув національну популярність завдяки своєму військовому лідерству та доблесті в перші дні вторгнення. Він здивував своїх співвітчизників і світ своєю тактичною майстерністю та хоробрістю у відсічі. На думку багатьох експертів, швидкого повного захоплення України силами Путіна, відзначається в матеріалі. Е, так, е, що хочу сказати, що з однієї сторони ми бачимо, що е, Трамп і команда Трампа роблять все для того, щоб ця війна закінчилась. Є позитив в тому, що і з української сторони, і з Ерефії є також, ну як мінімум на словах, позитивні сигнали, що вони також хочуть цю війну закінчити. Трамп що робить? Що я зараз бачу? Я бачу, що Росії вони погрожують з- обвалити ціни на нафту. Для того, щоб в них не було грошей, економіка стала накласти шалені санкції проти Ерефії. От, і таким чином схиляють їх до е, перемир'я. І не знаю, але мені здається, що оця конкретна стаття проти, ну фактично вона проти Зеленського. Повністю налаштована проти Зеленського, і вона, ну якби це слова колишнього радника Трампа. Я думаю, що вони спілкуються і далі, і саме через колишнього радника Трампа вирішили оцей матеріал проти Зеленського також поширити, щоб послати якийсь сигнал, що вибори в Україні мають відбутися в двадцять п'ятому році так чи інакше. І це також тиск. Я вважаю, що це також інструмент тиску зі сторони Сполучених Штатів на нинішню українську владу для того, щоб тримати під контролем і російську сторону, і українську сторону. Тому, що буде відбуватись далі, абсолютно передбачити, на мою думку, неможливо. Є от тільки те, що позитивний сигнал в тому плані, що Який позитивний сигнал, так? Що команда Трампа зараз, ну прямо зубами вони вгризаються в те, щоб якомога швидше закінчити цю війну. Чи добре це, чи погано? Бо в Україні дуже різні думки. Одні говорять, що її треба закінчувати пошвидше, інші кажуть, що ні, нам треба воювати ще багато років, але звісно, що ці люди ніколи в житті на фронт не підуть, не попадуть, і їх рідні і близькі також. От. І є зараз, скажімо так, дві таких думки. І бачимо, що вони являються якимись, ну, досить полярними. Що одні кажуть, що треба воювати, поки Росія не розвалиться, а другі кажуть, що треба закінчувати війну просто зараз, пофіг на яких умовах. Ну і є, звісно, що золота середина – це люди, які говорять, що потрібно закінчувати на умовах плюс-мінус прийнятних для України, на реальних умовах, яких, на, на реальних найкращих умовах, яких зараз може, які зараз може виторгувати собі Україна. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях. Насправді буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу. До нових зустрічей!